Помилуй мене, Боже, помилуй мене, бо до Тебе вдається душа моя, і в тіні Твоїх крил я сховаюсь, аж поки нещастя мине. Я кличу до Бога Всевишнього, до Бога, що чинить для мене добро. Заховай мене, Боже, в долонях, щоби ворог мене не знайшов. Дай забути всю біль і безсоння, я чекаю, щоби ти прийшов. Рік пройшов, рік важкий та болючий, як згадаю, здригнуся на мить. Що призначив ти, є неминучим, покоритися хочу тобі. Пам'ятаю, почувши це слово, таке страшне це слово – війна. Я не була до нього готова, біль і розпач серденько пройняв. Було страшно і важко, не знала, як Бог далі мене поведе. Та я слово твоє пам'ятала, не залишу ніколи тебе. Ти прийшов, взяв за руку так ніжно, я відчула присутність твою, з кожним кроком ставала сильніше. Не залиш мене й далі, молю. Ти подав мені все в повній мірі, одягаєш мене й бережеш, в цих скорботах зміцнив мою віру і, тримаючи руку, ведеш. Я подяку від серця приношу, слів не вистачить все описати, і надалі тебе щиро прошу, дай це слово мені пам'ятати, що ти поряд і в радості, і в горі руку міцно тримаєш завжди. Як би човен не кидало й в морі, захистиш і не допустиш біди. А коли у мене сили не стане, на руках ти мене понесеш, і якщо моя віра зів'яне, ти до цілі мене доведеш. Заховай мене, Боже, в долонях, щоби ворог мене не знайшов. Дай забути всю біль і безсоння. Я чекаю, щоби ти прийшов. Слава Богу.